Вітаю на уроці образотворчого мистецтва. Тема уроку – мистецтво та здоров'я. Петриківський розпис – основні елементи петриківського розпису. Розпис паперової тарілки. Отже, діти, для того, щоб налаштуватись на роботу, я вам пропоную квітку настрою. Бажаю веселого, цікавого, успішного, творчого, креативного, пізнавального, незабутнього та вдалого уроку. А зараз послухайте вірш і уважно, уважно дайте відповідь на запитання, про який розпис іде мова. Мій рідний знаменитий край. Для серця і для душі в нас розмаїття. Усе, що розквітає любо нам, наші майстри враз втілюють у квітах. Наш Петриківський розпис славний в світі, про нього знають і дорослі, і діти. Все в ньому є – і цвіт, калини, і маки, українська хатина і козаки. Чудові жар-птиці і лелеки, що відлітають вкрай далекий. Півні пихаті, лебеді величні, усе для нас знайоме, це і звичне. Всього й не порахуєш, бо майстри на вигадку й натхнення мастаки. Хай славиться наш край в віках, для нас він наша рідна домівка. Хай береже Господь людей в трудах, майстрів величних, петриківську квітку. Отже, про який розпис іде мова? Дійсно, про Петриківський розпис. Давайте пригадаємо, де зародився Петриківський розпис. Подумайте, Петриківський. Для чого його використовували у давнину? Так, отже, я пропоную вам здійснити віртуальну екскурсію до Музею етнографії та побуту Петриківського розпису. Тож сідаємо зручненько і вирушаємо в онлайн-екскурсію.
Петриківка народжена 1772 року. В зв'язку з тим, що ця територія ніколи не була закріпачена, саме це явилось поштовхом на розвиток мистецтва.
Отут от Петриківка, ну, це самі ранні, самі найстаріші орнаменти, елементи, так?
Справа в тому, що найстаріші не збереглись. Кожна господиня хотіла зробити краще, ніж у сусідки. І таких стали людей називати малювальниці, а ще чепурушками. Фарб не було і видобували із рослин.
По спеціальній технології, яка невідома навіть сьогодні ні жодному майстру, яка ж це була технологія. Але вони були настільки нестійкими і прикрашали саме стіни, над дверима, над вікнами, комин прикрашали. Кожен раз, як тільки були свята там на Пасху, перед Різдвом, люди поновлювали ці фарби. І от пізніше з'явились анілінові фарби. Так оце вже, будемо казати, друге покоління.
Угу.
Після тих фарб пішли анілінові.
Робота майстрині старшого покоління.
Вони так.
Це 1883 рік.
От, да, Параска Павленко, 1883 рік, це рік народження її.
Ага.
То можемо побачити тут і Пилипенко роботи, і Соколенка, якому сьогодні 93-й рік уже, і він ще живий.
Живий?
До війни у нас в 36-му році була відкрита школа декоративного малювання. Оце фотографія другий випуск тієї школи. А це третій випуск тієї школи, куди входили і хлопці, і дівчата, і такі вже в віці були люди, також навчались. Перші вчителі, найперший, це Олександр Федосійович Статива, який попіклувався про відкриття тієї школи, і він став запропоновувати Пату Тетяну Якимівну, щоб вона стала викладати.
Угу. Угу.
Чим же малювали? Пензлів не було. Пальці самого майстра – це і є перший інструмент, яким ми працювали.
Що правда кажуть, що у Петриківці коти ходять з обдертими хвостами.
Ні, це неправда.
<laughs> Це жарт такий.
Це неправда. Справа в тому, що пізніше стали пробувати шерстку різних тварин. І тому найкраще побачили, що підійшла шерстка котів. Треба обов'язково з кішечкою налагодити дипломатичні відносини, щоб кішечка розположилась, а потім вона, можливо, лапочку і підніме на грудки нижче шийки.
Контакт. Постригти її.
Саме тільки в цьому місці стрижеться, і вона получиться іменно кошачка.
Кошачка, так називається, так?
Да, так називали люди і так називається по сьогоднішній день. До елементів, саме до петриківського розпису, належить обов'язково калина.
Да? Угу.
Ось. Вона може бути...
Оце класична Петриківка, так?
Так, це роботи колишньої фабрики, бо фабрика в 91-му році перестала своє існування.
Тут зверху.
Калина може бути різного кольору, і жовтого, і зеленого, так як це в природі. Потім обов'язково вводять отаку цибулинку. Цибульки бувають більші, менші, пальчику можна робити звичайними пензликами. Кучерявка називається.
Кучерявка.
Так. І ось вона з'явилась пізніше трішечки. Пізніше стали малювати людей, птахів. Найперший війшов птах – це півень.
Угу.
Півень – це пробудження, це життя. І от півень, він має оперення таке гарне, і тому стали застосовувати найбільше його. Але тут можна побачити різних птахів, які несуть за собою і щастя, і злагоду, і зозульки ви можете побачити на інших роботах. На цій картині ви бачите Роботу майстра, який був з обмеженими можливостями. Але він так закохався в петриківський розпис, що, будемо казати, без кінцівок він зумів виконувати такі роботи. От на цій картині, це Пікуш Надія, майстриня, виконала, дивіться, птахів, це повністю іде пташка, виконана пальчиком.
Тобто тут навіть відбитки можна побачити, так?
Так, ось відбитки. Ось роботи, які виконані ще аніліновими фарбами, це робота Тетяни Якимівни Пати, яка виконувалася ще в 1973 році. Це за 3 роки до того, коли вона пішла із життя. А от її учень Соколенко Василь Іванович, якому сьогодні вже 92 роки, він може ще малювати.
Може ще, так, да?
І от він говорив, що я поїхав до Москви, його запросили, і показував, і розповідав, що таке петриківський розпис. І говорив, що петриківський розпис не малюється олівцем, малюється зразу. Якщо він малює пальчиком, він говорить, що людина відчуває цю фарбу, яка вона повинна бути. І коли він починає робити перші роботи, тоді він навіть не завжди знає, яка буде задумка надалі, чим вона закінчиться.
От дивіться, одна Петриківка і інша. Це Петриківка вважається?
Це Петриківка. Це він знову це він
Зовсім не схоже на багатство орнаменту.
Він показує, як піч можна розмалювати.
розмалювати, так?
Да.
Сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про перлину народної творчості України Петриківський розпис, який включено до списку культурної спадщини людства ЮНЕСКО. Петриківка славиться вишуканими візерунками, насиченими кольорами, спогляданнями яких сприятливо впливає на людське здоров'я. Хочу нагадати, що Петриківка – це село на Дніпропетровщині. І від цього і пішла назва відповідно цього розпису. Покращити свій настрій, заспокоїти допомагають релакс-розмальовки, наприклад, за мотивами образів Петриківського розпису. Порівняйте свої емоції від сприйняття чорно-білого та кольорового зображення. Так, кольорові зображення більш яскравіші, вони дають більше настрою. Придумайте уявний діалог равлика та фантастичного птаха на картині. Про що вони могли говорити? Запам'ятайте, діти, що існують замкнута і відкрита композиція. Ознаки замкнутої – чіткі межі. Відкрита композиція не передбачає чіткого окреслених меж. Поставте відео на паузу і ще раз прочитайте інформацію. Розгляньте світлини, до якого типу композицій належить зображення. Відповідь обґрунтуйте.
Так, перша – це замкнута. Відкрита може продовжуватись. І остання також відкрита. Пригадайте основні елементи петриківського розпису. Так, за потреби поставте відео на паузу та уважно розгляньте всі елементи. Чудово, пригадаємо правила поведінки на уроці образотворчого мистецтва і саме час уважно подивитись, як же ми будемо розписувати паперову тарілку у техніці петриківський розпис. Тож, увага на екран. Послідовність розпису тарілки. По-перше, нам треба зробити уявну тарілку із картону. Для цього ми обираємо будь-який круглий предмет, приблизно таку ж саму тарілку, і обводимо листочок картону. Для цього ми будемо мати пласку тарілочку. Далі пригадаємо елементи розпису.
Можна додавати власні елементи. Пам'ятайте, що ваша творчість у ваших руках. Бажаю вам творчого та натхненного малювання і з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. Викласти композицію з овочів та ягід у манері художниці Тамари Бондар, а також сфотографувати. Це вже творча робота, і виконати її можна за бажанням. Я вам дякую за увагу і бажаю натхненного та творчого малювання. Кажу вам дякую, до зустрічі!